Всім відомо, під час свята Водохреща вода набуває цілющу силу, але є люди, які вважають, що вона має таку силу цілий рік. Це, як кажуть у народі, моржі. Своїм прикладом вони показують, що не дуже важко переступити межу невідомого і відчути сплеск радісті, отриманий на весь день життєдайної енергії. Дехто з глядачів пам'ятають видовище на березі річки Случ, що збирало багато прихильників екстриму, як в теплому міховому одязі по один бік, так і бажаючих відчути на собі бадьорий дотик пекучої змерзлої холодної води. Головне, у всіх присутніх був гарний веселий настрій. Треба додати одне: не кожне велике місто може похвалитись такою кількістю мужніх, сміливих, прагнучих здоров'я, прихильників зимового купання. До речі, на той час, коли існував клуб моржів «Гамус», їх нараховувалось до 100 осіб. Від малюків, які, нехай за солодкий подарунок, але насмілювались пирнути в ополонку, до поважних дідусів. Отже, сам Морозенько подає приклад отримати задоволення і набути міцного здоров'я. Можна про це красиво говорити, краще послухати самих моржів, які не залишають цілющі процедури упродовж багатьох років.
Ми перебуваємо на березі річки Случ в товаристві так званих моржів. Тут люди різних професій, різного віку, сюди їх привела різна причина. Одні за станом здоров'я мусили прийти і шукати у текучої води здоров'я, інші прийшли просто для того, щоб одержувати якесь моральне задоволення, інші фізичне навантаження і так далі. Тому в кожного свій стаж занять моржуванням і у кожного свої причини.
Можу одне сказати, я займаю, почуваю себе чудово. Адреналін, відчуваю, що ти настоящий мужик.
Я хочу сказати два слова, що вода є сила і здоров'я.
Це була, перш за все, аритмія була, дуже важкий стан. От, і зараз вже я шостий рік купаюсь, і таким чином, як бачите, ноги не волочу. Ось, стан нормальний і бажаю, щоб ті, хто хворий, також лікувалися водою.
Скажу так, люди добрі, без води і ні туди, і ні сюди. Приходьте на річку, ви самі відчуєте через певний час, що це значить. Особливо, коли виходиш з води, особливо, коли лід, і особливо, коли холодно.
Шановні жіночки нашого краю, користуйтесь нашою цілющою річкою, це безкоштовні ліки. Це така чудова річ, яку я вам всім раджу. З задоволенням і оздоровленням. Святом вас, з водохрещем! Будьте всі здорові!
Микола Миколайович Кирик, який має великий стаж моржування, дуже скромна людина і пропонує не говорити, а робити так, як він і його однодумці. Отже, холодна вода всім хворобам біда. Нам здалося, що так само вважають і качечки, які не розстаються з водою навіть у сильні крещенські морози, повільно граються в дійсно цілющих водах матінки природи.
У народі передається, нібито півночі перед водохрещами вода в річках хвилюється. І це не випадково, кажуть, бо в той момент, як священник занурює хрест у воду, всі чорти і вся нечиста сила вистрибує з річки і гине від водосвятських морозів. Агіасма, освячена хрещенська вода, має цілющу силу. Приймається у невеликих кількостях, наче серце вранці, як правило, зі шматочком просфори, зберігається за образами. Має велику цінність на випадок поранення або тяжкої хвороби. 19 січня. Один із великих двунадесятих християнських свят – Водохреща. Господь Ісус Христос прийняв хрещення у водах ріки Йордан зі словами до Іоанна Предтечі: «Нам належить виконувати всю правду». Підійшовши до Йордану, Христос освятив воду та всі стихії світу і показав, що хрещення – початок шляху до спасіння. Цей день ще іменують як Богоявлення, тому що при цих подіях явилась світу Пресвята Трійця. Бог Отець промовив з небес, Бог Син прийняв хрещення у водах Йордану, а Бог Дух Святий зійшов з небес у виді голуба. Тож нехай Божа благодать зійде на усіх мирян, які в цей святий день звернулися до Господа.
У бібліотеках нашого міста створені виставки, присвячені Дню Соборності України. На одну з них у міську центральну дитячу бібліотеку за запрошенням завідувачки Галини Лікандрівни Юшкевич завітала міська телерадіокомпанія «Мальта». У підбірці літератури та матеріалів преси розповідається про проголошення четвертого універсалу 22 січня 1918 року, що встановив українську владу на всіх теренах України, про акт злуки українського народу, що відбувся рівно через рік, і створення самостійної соборної української держави. Так, тоді здавалося, що українці осягнули все, про що мріяли, та попереду на них чекало більше 70 літь тривалого очікування справжньої волі. І сьогодні, напередодні інавгурації нового президента, незважаючи на жодні труднощі, будуймо Україну, і тоді досягнемо всього, про що мріємо ми, про що мріяли століттями наші предки. І з святом вас, дорогі друзі!